У нас тим часом Дубінчак на Буяльського, а той отримує скидку від партнера. Удар Буяльського і дуже швидко вже на четвертій хвилині цього матчу забиває київське «Динамо». Притисли вони Минай до власних воріт. Ну і зараз, здається, дуже і дуже такий простий м'яч забиває київське «Динамо», але не легше від того номінальним господарям цього матчу. Віталій Буяльський, який сьогодні, попри те, що є на футбольному полі Андрій Ярмоленко, він виходить із капітанською пов'язкою. Давайте ще раз дивитися цей гол. Активний на старті цього матчу Дубінчак, він зіграв із Буяльським. Скидку на то виконує Ванат, і Ванат черговий асист до свого активу додає. Шостий, якщо я не помиляюся, для Владислава Ваната. І «Динамо» простріл і забиває другий м'яч. Зараз Владислав Ванат свій перший гол у цьому матчі проводить на 28-й хвилині. «Динамо» подвоює перевагу в своєму стилі. Скільки вже атак в цьому матчі кияни провели ось саме так, віддаючи передачі в ці зони, і простріл до штрафного майданчика цього разу вдається завершити це влучним ударом. Чекаємо на повтор епізоду. Владислав Ванат, 12-й м'яч найкращого бомбардира української прем'єр-ліги у цьому сезоні. Не забивав кілька турів Владислав, говорив про те, що це зовсім не проблема для нього. Він розуміє, що моменти створюються. Удар зараз Кораблін! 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 Це він забиває за Минай, це він відзначається зараз. І інтригу повертає у наш матч. Що означає цей жест? Цікаво. Цілує щиток. Ну і Минай десь в стилістиці команди Желько Любеновича навіть за найскрутніших обставин у гру може повертатися. Згадайте лише матч із Олександрією, матч із Поліссям. Давайте атаку цю дивитися. Вакула. Здається, цілив ударний Кораблін в один дотик. Дуже і дуже якісне виконання. Вакула до свого активу асист записує. Ну а у Корабліна чергова класна атакувальна дія. Дубінчак з лівого флангу, простір і забиває! Забиває київський «Динамо» на 86-й хвилині цього матчу. Назарій Волошин робить це. Ну і це дуже важливий матч дуже важливий гол для киян, безсумнівно. 86-та хвилина. 20-річний футболіст забиває свій шостий м'яч у цьому сезоні. Але ж яка важлива ціна у цього голу. Я думаю, що далі для «Динамо» ендшпіль цього матчу, звісно, буде відбуватися вже спокійніше. Має заспокоїти і Олександра Шовковського, і Сергія Федорова, і Олега Гусєва цей м'яч.